Всім доброго ранку. Мої дівчатка іще сплять. А я вирішила сьогодні, вчора ж не готували нічого. Побалакали, нам захотілося котлет рублених. Я вже колись показувала там ще в началі, як тільки почала вести канал. А зараз хочу ще раз показати. Бо нам захотілося, людям же ж не хочеться шукати аж так далеко. От, якщо хтось не, не так робить. А може ви так же само робите, то просто подивитися з задоволенням моє відео. Так, для цього нам буде потрібно куряча грудка. Відійду від теми. Раніше ми завжди робили із свиного м'яса, чесно. А зараз більше любимо з курячого. Так, куряча грудка, цибуля ріпчата, чесничок, петрушка, твердий сир, крохмаль кукурудзяний я завжди беру, яйця і майонез. Все, більш нічого не треба. Будемо розпочинати різати і буду щось вам розповідати. Так, для початку беремо нашу грудку. Я сьогодні взяла другий ніж. Не знаю, інколи зручно ним різати, інколи ні. Так. Нарізаємо наше м'ясце кубиками. Як завжди, рецепт я напишу під відео. Мої дівчатка ще рано. Мама то вставала, а потім пішла ще біля Вікуськи лягла. Сьогодні, ви знаєте, вчора відпочили, то сьогодні набагато так краще ми себе почуваємо. Так, я так ще зранку встала, ще й нічого. Думаю, о, слава Богу, трошечки відпочили. Так що. З Наташою вчора мені вона те так сміялася, каже, Оля, я вже й забула те, що я вам от розказувала з дитинства. А ще я пам'ятаю, <clears throat> мамина мама, це бабушка Оля. Ось нехай я вам колись проїдуся туди і покажу. Моя мама із татом жили дуже поряд. Ну, з самого дитинства вони жили, хати в них поряд. От. І вони, <clears throat> оце ж, ну, я й туди бігала, і туди, і до тієї бабусі, і тієї. Ну, а Наташа приїхала на канікули, а ми ж, мама, я і е, Наташа пішла з нами тоді ночувати, це ж до бабушки Олі, бо вона поїхала на Западну Україну. А яке ж тоді було отоплення? Пічне.
М, Ну, е, як в селі, знаєте, в миски помилися всі, все в порядку. М, І полягали. У бабушки так кровать стояла навпроти е, м, цієї пічки. І ми ж туди полягали, лежимо, там дурачимося, все. Ну, я не знаю, що там, с- як воно то сталося, не знаю. Як вистрелила ця пічка, е, не пічка, а вистрелили душники там, де сажа. І вся сажа, представте, ми ж усі помиті, все, і вся сажа на нас. Представте, які це ми були. Ну, <laughs> ви тільки уявіть. Постіль, ми всі в тій сажі. Хто, е, люд-, ну, люди із, ем, села, або бо щось якесь, е, ну, мають відношення до села, вони знають, що раніше, як пічне отоплення, ці ж, м, трусили цю сажу і все. Ну, і бабусі воно це ж, може, вона її не потрусила, може, багато вуглем палили, не знаю. Як вистрілило, Боже, ми були <laughs> всі в сажі, мама нас мила. Я не помню, ми тоді лягли спати чи в час ночі, чи що, ну, представте, це ж мало того, що нас. Потім те, Наташа вообще, вона ж це для неї таке було, я як спомню. Ну, це не- словами, знаєте, так не передати. Але <laughs> як, як згадаєш, от так мені дуже це, звісно, смішно. Хто це так має таке уявлення, так представить собі, то це дій-, дійсно це страшне. Це ти повністю весь у сажі, все. Ну, нічого. Але добре, що <clears throat> були такі моменти, що згадується до сих пір. І, ой, да, дитинство пройшло і так швидко, знаєте, вроді я таке, м, думаю, боже, та недавно ж тільки в школу ходила, недавно цей. Я думаю, що <clears throat> воно завжди так, от кажуть, чужі дітки бис-, швидко ро-, ростуть там, не знаю. У мене і моя виросла, недавно вроді в школу пішла, вона в нас така, е, Настенька, спокійна. Ну, зараз то вже трошечки більше, вже вона не, ну, як, вже просто як сфірму-, сформована як, е, доросла людина, знаєте, і все. Але вс-, все одно вона в нас спокійна. А малесенькою, Боже, та ви що, в школу піде, з школи прийде, займається. Не було такого, знаєте, як ото дітей заставляєш, там цей, сама сідала. Інколи кажемо, та оддихни, та це, та яке там, ви знаєте, <laughs> це, це, ну як, кожна, е, ну як, дитина і людина, це, ну, звісно, що в-, кожна лю-, ну, всі ми різні. От. Але от до у-, нав-, навчання вона була страшне.
Ну, молодець, і школу закінчила з золотою медаллю, так що умничка. Я нею дуже горджуся, що вона така, вона молодець. Вона може і сама багато язиків вивчила, все, я думаю, вона в житті багато чого доб'ється. На ті язики ходила із самого маличку. Так, і так наше м'ясце ми дорізаємо до кінця. Тоді беремо сюди, ріжемо до м'ясця нашу цибульку. Це я вже купувала. І ви знаєте, вона така якась дубова, ця цибуля. Дома не така, і <clears throat> з осені навіть ми таку не купували. А це щось таке, ну, <laughs> яка є. Ні, вона смажиться все і, ну, м'якенька тоді робиться все. Але така, як ріже, знаєте, от відчувається, що така. Я додала ще туди яйця. Все время забуваю, що не включила камеру. Так, і додаємо сюди часничок. І будемо різати петрушку. Вже в мене на городі там та ще молоденька ще не виросла, а та вже така не, не дуже на вид. Ну, нічого. Яка є. Так. І нарізаємо і теж туди додаємо. Дрібненько так. Тепер беремо, натираємо наш твердий сир сюди. Тоді беремо, беремо соєвий соус, додаємо сюди, потім майонез. Я ложечки такі повненькі наложую. Так. Тепер перчик. Ну, це все за смаком. Сподіваюсь, небагато вкинула. Ой, господи. Тепер і сіль. І додаємо наш крохмаль.
І все добре перемішуємо до однорідного. Ставимо сковорідочку і будемо смажити. І залишаємо його хоч би на годинку. Ну, якби на годинку, а то якби і більше. Я раніше ми робили, і так, знаєте, з вечора зробимо, холодильник поставимо і до ранку. Зараз робимо ще швидше, тому що ну, так надумали, так зробили. Так що зараз постоїть трошечки, будемо тоді смажити. Постояло воно у нас. Тепер беремо, ложимо на сковорідочку.
Добре, мама.
Он Вікуся вам каже, добрий ранок уже. Вони вже з бабусею прокинулися. Десь бабуся одягається, а вона вже при прически, бабуся вже її красавицю зробила. І так будемо смажити на середньому вогні. Коли насмажимо, вам покажемо. Ось така смакота у нас вийшла, дівчатка і хлопці. Так що будемо зараз іти з дівчатками снідати. Не показала, які вони всередині. Зараз покажу вам. Дивіться, які соковиті. Так що дуже смачні котлеточки. У нас на вулиці йде дощик. Сьогодні займалися домашніми справами, то що поки клубнику продавали та собирали, особливо не було коли займатися <laughs> будинком та й всім. То трошечки так поробили. В общем, то те, то те, так і день пройшов. Ем, пішли трошечки подивилися, бачимо, ще зелененька полуниця є, може ще трошечки, може завтра. Ну, в общем, подивимося. Може ще трошечки і підсобираємо, ще може повезу там який, якихось два-три кілограма на базар. Вікуська де я десь там з бабусею ходили, е, ну, відпускали лайму, вона бігала, сміття виносили, вона ходила в курточки Вікуська, тому що, ну, прямо такий, знаєте, зараз менший, але теж іде. Та вам, мабуть, видно, дивіться, яке небо в нас. Таке все в хмаринках. До речі, і на завтра передають дощ на цілий день, і на неділю. Так що тепер задощиться. Ну нічого, ми отож помідори посадили, то хай, <laughs> хай поливає, щоб добре прижилися.
Ось Вікуська до мене вже прибігла. Так що, в общем, день у нас вже, вже пройшов, будемо відпочивати. А, до речі, накрасили ми
І на ногах.
ногті, ну, щоб бути красивою.
І на ногах, на руках.
І на ногах, ну, щоб все було добре. Ну що, ти будеш сьогодні віршика розказувати?
Да.
А ну, розказуй про бобра.
А я буду, а роботи вік, хатку будує, не нугує.
Ось така в нас розумничка з бабушкою кожен день вивчають по одному віршику, так що у нас, як ото, хоч і літо, але ми займаємося трішки. На вул... Ага, надівай свій капюшончик. Ну, будемо, якщо така погода, на такій позитивній ноті, як Вікуська розказала вам віршик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Если на Федикова, пока еще побалакаем. Пока.